Вітаю вас, мої любі водолійчики! Сьогодні дивимося ваше передбачення на жовтень 2023 року. І розпочнімо з вашої основної карти оракулу. У вас це медитація. Цікаво. Ну, перш за все, це говорить мені, що у жовтні ви будете працювати над заспокоєнням своїх думок бурхливих, так? Бо тут, бачите, такий вир райдужний в неї з голови йде. І це мені говорить про те, що, можливо, у вас забагато є якихось тривожних думок, знаєте, так, якийсь такий внутрішній голос, невпевнений у собі, який може відволікати вас від, по-перше, того, аби жити в моменті і насолоджуватися цим моментом. І ще, що важливо, тільки коли ми живемо в моменті, а не в минулому і не в майбутньому, тільки тоді ми бачимо можливості, які є довкола нас і які ми можемо, власне, використовувати задля того, аби йти до своїх цілей і до реалізації себе. І ось в жовтні у вас, по-перше, щось підштовхне вас до цього, і ви будете більше працювати над цим, аби заспокоїти свої думки і бути більше у теперішньому моменті. А по-друге, це порада від вищих сил вам це зробити і на цьому зосередитись. Чому саме вони зараз це вам пропонують? Давайте дізнаємося із інших карт. І від іншого оракулу візьмемо для вас карту. Бачите, впевненість. Впевненість приходить із часом і практикою. Так, напевно, що ви, скоріш за все, розпочнете робити щось нове для себе цього жовтня. Бо ця дівчинка виглядає невпевненою. Тут у нас сходить сонечко, це мені нагадує про схід сонця, ранок, і вона кудись їде. Або це буквально подорож якась у вас буде, яка викликатиме у вас невпевненість у собі і тривогу. Або це подорож метафорична, це може бути якась нова діяльність, нова робота, нове коло спілкування. І ви будете почуватися невпевнено у ньому.
І задля того, аби вижити <laughs> у цій новій ситуації, вам і знадобиться якраз таки медитація. Можливо, буквально медитація. Медитація – це дійсно дуже хороший інструмент, аби заспокоїти думки, аби взагалі такий внутрішній спокій отримати. Ну і також це порада вам. І тут ще й сказано на цій карті впевненості, що ви маєте розуміти, що це нормально почуватися невпевнено, коли ти робиш щось нове для себе. Це нормально і це пройде із часом і практикою. Тому так, у вас точно буде отаке щось нове, нова діяльність, нове коло спілкування, якесь місце нове, можливо, ви переїжджаєте. І у вас буде певна невпевненість в собі стосовно цього, але ви маєте всі шанси і весь потенціал, аби впоратися із цим, і заспокоїти себе, і отримувати, випрацьовувати цю впевненість у собі із кожним вашим новим кроком, який ви будете робити. Добре, чудово. Візьмемо ще від місячного оракулу для вас пораду. Так, бачите, і тут у нас зробіть глибокий вдих. Зробіть передишку таку. Це остання місячна чверть у знаку рака. Вас можуть дійсно захлинати <laughs> оці емоції, бо тут багато води, бачите, і знак раку, він досить такий емоційний, і ваші якісь страхи, невпевненість у собі, якісь емоції ваші, а також людей довкола вас, бо рак, він ще й емпатичний дуже знак. Вони можуть, так, ви можете захлинатися цими емоціями усіма цього жовтня. І це є логічно і нормально, бо ви розпочинаєте щось нове. Тому це притаманне завжди якійсь новій справі, новому оточенню. І ви маєте попіклуватися про себе у цій ситуації і зробити все, аби максимально заспокоїтися, зробити глибокий видих, як вам радять вищі сили, і не підганяти себе, що ще є важливим тут меседжем, не підганяти себе, а дати собі час. Бо тут сказано, що впевненість в собі приходить із часом і практикою. Тобто вам не потрібно підганяти себе, ви можете брати паузи, ви можете брати певні передишки, час на відпочинок, час привести свої думки у належний стан.
Не спішіть. Ви розпочинаєте новий шлях і дайте собі час адаптуватися до нього. І тоді все у вас буде добре. Ось що вам кажуть вищі сили стосовно вашого жовтня. Також візьмемо ваші таро-карти. Вісімка жезлів. Так, тут також дорога у нас. Помічаєте? Дорога у нас. І, що найцікавіше, тут вона їде повільно у цьому автобусі, а тут на мотоциклі вона кудись гонить просто. І вісімка жезлів – це карта швидкості. І, по-перше, це каже нам про те, що, можливо, якісь швидкі зміни відбудуться у вашому житті. Можливо, це неочікувано, оцей ваш новий початок відбудеться. Ну, а по-друге, звісно, це те саме, що я вже сказала, що не підганяйте себе, не женіть коней так швидко. Особливо, якщо ця ситуація, цей новий початок сталися неочікувано для вас, ви були не підготовлені, то тим паче проявіть до себе розуміння, любов і дайте собі час адаптуватися до цих змін швидких. Зробіть все для себе, що ви можете, тобто виділіть час для відпочинку, якусь, що вам допомагає відпочити і видихнути, так? Провести час наодинці, можливо, або навпаки з друзями, в якомусь спа, можливо, побути, або просто домашнє спа собі влаштувати. Будь-який спосіб, який вам допомагає розслабитися, дійти до такого внутрішнього спокою, заспокоїти думки, це все слушно і доречно буде робити цього жовтня у вашій такій новій, швидкій ситуації. Дев'ятка жезлів. Так, ви можете почуватися стомлено, бо ви вже багато чого пройшли, багато якихось випробувань. У вас така може бути, знаєте, психіка розхитана, як то кажуть. Тобто ви вже стільки пройшли, але ви тут, незважаючи на всі ці випробування, ви досі стоїте, ви вистояли, ви боєць. І, звісно, це говорить нам про те, що якщо ви змогли вистояти аж стільки, то ви зможете вистояти і зараз. Бо це вже, як то сказати, це вже одні з останніх випробувань для вас, бо це дев'ятка жезлів. Тобто залишилось ще трошки цього циклу пройти, і вже стане спокійніше для вас.
Справедливість, так. Ви цього жовтня отримуєте справедливу винагороду за те, що ви вистояли, за те, що ви пройшли до цього. І якщо ви зможете так само пройти цей новий початок і з гідністю вистояти його, то ви вже перейдете на новий рівень, на новий етап, і ви будете вже досить таки скоро почуватися впевнено і набудете тих навичок необхідних, які вам потрібні у цьому новому просторі, у цьому новому житті. Дивіться, ну, король Пентаклів, так, ви точно зможете. Ось вам і відповідь. Ви точно зможете. Ви скоро переходите у стан певної стабільності. Наразі і останнім часом до цього у вас її не було. І ви через це переживали, у вас була розхитана психіка, звісно ж. І наразі, коли у вас наразі такий останній ривок, знаєте, вам наразі здається, що і знову, і ще, і ще, я вже стільки цієї нестабільності витримала, і знову щось нове. І мені знову, я знову почуваюся некомфортно, я знову не впевнена у собі, це знову якась нова дорога, скільки ж вже можна, в мене немає сил, ви можете так відчувати себе. Але насправді це вже останній ривок. І якщо ви будете ніжною до себе і будете давати собі час, давати собі передишку, то вже зовсім скоро ви набудете стабільності, впевненості у собі, впевненості у завтрашньому дні. Вже не будете ви такі розхитані, невпевнені, у якомусь хаосі перебувати. Король Пентаклів – це навпаки, це уособлення стабільності, спокою, впевненості. І це, звісно ж, також матеріальні блага певні. Може, інші карти нам ще щось розкажуть про це. Вісімка кубків, так, це те, про що я говорю. Вісімка кубків ще й під вісімкою жезлів. Це швидкі зміни, і це якась дорога. Слухайте, ну для багатьох із вас це прям дорога, напевно, бо тут вона їде і тут вона йде, щось полишаючи позаду. Це може бути буквально дорога для багатьох із вас, якийсь переїзд. А може бути це зміна професії, наприклад, зміна місця роботи, зміна стосунків, коли ви йдете з одних стосунків і переходите в інші. І це все відбувається досить таки швидко цього жовтня. Або це вже почало відбуватися.
<laughs> Паж мечів у вас. Так, це певний новий початок. І дивіться, паж мечів, і тут у неї що намальовано на сумочці? Меч. І це мені говорить ще раз про те, що ви опиняєтесь цього жовтня у нових для себе обставинах певних, де ви маєте навчатися. Бо паж мечів, він про навчання також. Ви маєте навчатися, ви маєте практикувати нові якісь звички, нові навички, аби адаптуватися до цих змін у вашому житті. Дев'ятка мечів. Так, вам страшно, напевно. Вам останнім часом, по-перше, нелегко прийшлося, бо ви, напевно, відчували, що це несправедливо, що як може бути так багато випробувань на одну вашу голову і за що це? І зараз, на початку жовтня, ви подумаєте знову і знову ці випробування, за що це мені? Але насправді це вже не випробування, а це вже останні ваші крочки до того, аби ситуація стала справедливою для вас. От якщо ви вважаєте, що щось у вашому житті несправедливо, то цього жовтня це зміниться. Ви отримуєте свою справедливість і ви отримуєте свою стабільність так само. Скоро вже настане той час, коли ви не будете у такому постійному стресі. І повішений. Так. І повішений він прямо під цим королем пентаклів. Тобто це зміна, це ваш стан наразі і який був до цього. Може, він ще трошки буде у жовтні. Це стан нестабільності, це стан підвішений, коли ви не знаєте, що буде далі. І це, любі мої водолії, це нормально, бо ви на новому шляху, на новій дорозі для себе. Ви не можете бути впевненими ні в чому. Ви не можете відчувати стабільність, бо ви просто не в тих обставинах, аби це зробити. І вам вищі сили кажуть, що у таких обставинах ми можемо стабільність віднайти тільки всередині себе і цю стабільність через зв'язок із вищими силами. Адже це єдина стабільна річ у нашому житті, наш зв'язок із Богом, із Всесвітом, наша душа. І якщо ви приділите час цього жовтня такому духовному розвитку, можливо, буквально медитаціям, дихальним практикам по цій карті також, медитаціям разом із диханням, то ви віднайдете цю стабільність навіть у часи хаосу. Але часи хаосу скоро закінчаться, бо у вас тут є король пентаклів.
Так як він – це єдина карта пентаклів у вашому розкладі, я не можу точно сказати, що це стабільність саме фінансова. Але для кожного із нас, із вас, у тому питанні, де ви відчували себе нестабільними, там з'явиться стабільність. Для когось у фінансах, для когось у стосунках. Але у будь-якому разі ви будете навчатися чогось нового цього жовтня. Ви будете на новому шляху для себе. Не підганяйте себе на цьому шляху. Дайте вам спокійно пройти його як слід. І наприкінці нього ви віднайдете справедливість і стабільність. Любі мої. Я знаю, що може бути важко вам по цих картах, але повірте, якщо ви зрозумієте, що ваші почуття, які ви наразі відчуваєте, це цілком нормально, і якщо ви самі до себе будете ставитися більш ніжно і менш вимогливо, то вам буде набагато легше переживати періоди нестабільності такі у вашому житті. Отакий цікавий розклад для вас, любі водолійчики. Я співчуваю вам, звісно, що це все доволі таки тяжко, але разом з тим я рада за вас, бо ви скоро віднайдете вашу справедливість і стабільність. І це чудово. Це чудово. Насправді, нові початки, вони можуть бути чудовими, знаєте, як ранок. З одного боку, так, зранку нам потрібно вставати, переживати про те, що нам потрібно зробити сьогодні. Але з іншого, якщо змінити перспективу і подивитися під іншим кутом на це, то ранок – це надія, це ще тільки початок дня, який може принести багато щастя і багато чудових подарунків для вас. Ось таке чую для вас. Що ж, якщо вам сподобалось це передбачення, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. І, звісно ж, не забувайте підписуватися на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. А я бажаю вам всього найкращого, любі водолійчики!